Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 24 жовтня. І давайте поговоримо про не дуже приємну тему, але сподіваємося, що все ж таки вирішиться вона по факту позитивно для України. Як виділення коштів зі сторони Європейського Союзу, ну і ті питання, які ми маємо на сьогоднішній день з державним бюджетом, який проголосували в першому читанні, і чи вистачить, і чи взагалі ми знайдемо гроші для оборони країни, для розвитку країни, вже, звісно, не в 25-му році, а в 26-му. Питання складні, але в них обов'язково потрібно розібратися, щоб розуміти, куди взагалі рухається ситуація і на що нам треба очікувати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. І не забувайте також ставити дзвіночок, щоб бути в курсі останніх відео, які виходять на каналі. Отже, що сталося? Європейський Союз приймав рішення, власне, щодо підтримки України фінансово, і лідери 26 країн Союзу, крім Угорщини, яка утрималася, доручили Європейській комісії терміново розробити варіанти фінансової підтримки України на основі її потреб, але не підтримали станом на зараз ідею так званого репараційного кредиту, забезпеченого замороженими активами Російської Федерації. Саме Бельгія заблокувала виділення цього кредиту, оскільки значна частина зі 190 мільярдів євро, які є на рахунках, зберігаються якраз бельгійському депозитарії Євроклір, і Бельгія побоюється юридичних позовів і фінансових контрзаходів зі сторони Російської Федерації. Відповідно, ну, прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер, він наголосив на необхідності чіткої правової основи та гарантій від інших країн щодо повернення коштів у разі потреби, зазначивши, що правова основа – це не розкіш, а це, так би мовити, ну, ключове питання, яке повинно бути вирішене. В свою чергу, президент Франції Еммануель Макрон, він заявив про те, що кредит залишається ключовим інструментом підтримки України попри нинішні труднощі. Ну, а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який підтримує ідею кредита, ну, як і інші всі європейці, практично визнав, що Бельгія порушила серйозні питання, які потребують вирішення. Водночас президент Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що Європейський Союз ухвалив політичне рішення про повну фінансову підтримку України на 26-27 роки, але є певні технічні питання, які потребують свого доопрацювання. І от ми зараз маємо таку проблему, яка пов'язана з тим, що, ну, за великим рахунком, от відсутність рішення щодо фінансування оборонних і бюджетних потреб України загрожує ну, нам достатньо серйозно, оскільки нам треба і критично важливо навіть отримати ці кошти на початку 2026 року, але ну, оскільки зараз відтерміновується рішення по репараційному кредиту, воно переноситься аж на грудень місяць, фактично 18 грудня буде наступний саміт, де це питання можуть розглянути. Ну, є тепер сумніви, що ми, власне, до початку 2026 року ці гроші зможемо отримати. Це складна достатньо історія, ще раз повторюся, і вона, ну, явно десь затягнеться по часу. Є ще один важливий момент. Оця заява Європейського Союзу про підтримку, вона непогана, але, як з'ясувало видання «Політико», від самого початку підсумковий документ саміту, він був більш конкретним, ніж фінальна версія. Фінальна версія виявилася більш такою розпливчастою. Зокрема, раніше Європейська комісія прямо закликала підготувати юридичну пропозицію, а зараз в тексті написано, що запрошують комісію якомога швидше представити варіанти фінансової підтримки. Тобто вам треба попрацювати, вам треба якби придумати, як це зробити, а не директивно там вказано, що повинно бути юридично все обґрунтовано і, власне, запущено в роботу. Тим часом, що відбувається в Україні? Дивіться, от ми про європейців зрозуміли, є до них там, звісно, певні питання. З іншого боку, давайте відверто, як би це цинічно не звучало, вони об'єктивні. Можна зрозуміти Бельгію, яка гроші ці віддасть, а потім росіяни придумають якусь схему, за якою почнуть тиснути на цю країну. Нікому проблеми не потрібні, тому вони хочуть знайти бездоганне юридичне рішення. І це можна насправді зробити, треба просто трошки швидше це робити і не боятися приймати певні політичні рішення, проявляти певну політичну волю. Тим не менше, європейці, ну, рухаються, якісь там кошти виділяють, роблять якісь заяви, що не хвилюйтеся, гроші будуть і так далі. Тепер давайте подивимося, що тим часом відбувається у нас. У нас Верховна Рада ще 22 жовтня підтримала в першому читанні проект закону про державний бюджет України на 2026 рік. 256 народних депутатів тоді за це проголосувало. Відповідно до документа доходи державного бюджету будуть становити 2,4 трильйони гривень, що на 18%, 18,8% навіть більше порівняно з 2025 роком. Видатки будуть 4,8 трильйонів, що на 415 мільярдів більше порівняно з 2025 роком. Знов таки, є зростання видатків на оборону, значить, фактично це 20, 27,2 там до ВВП, і є там різні видатки на соціальну сферу. Я не буду на цьому зупинятися. В принципі, ці цифри є в мережі, їх можна подивитися, з ними ознайомитися. Було прийнято там низку правок, низку змін до бюджету, але треба розуміти, що це, ну, основа поки. Буде ще одне, звісно, голосування. І депутати ще до першого читання подали 3339 правок і пропозицій, власне, до проекту держбюджету. Тепер, згідно з регламентом, в другому читанні треба буде розглянути проект закону про державний бюджет України не пізніше 20 листопада, а остаточне прийняття не пізніше 1 грудня. Тобто в нас якби час є, і ми повинні, ну, чітко значить, розуміти, що нам в цей час робити, враховуючи, дивіться, 18 грудня тільки європейці зустрічаються і будуть обговорювати цей репараційний кредит. Ми бюджет повинні прийняти раніше, і, скоріш за все, ми це зробимо, тому що, в принципі, що-що, але вчасно приймати бюджет, ну, влада якби навчилася, да, вони це роблять, і вони знають, як це робити, принаймні там у відповідності до регламенту. Але виникає одне дуже просте питання, дуже просте питання. Є така проблема, і ми паралельно з цим, проблема з європейськими грошима, які повинні прийти Україні, і ми паралельно з цим все одно приймаємо проект бюджету і ведемо обговорення щодо фінальної версії бюджету, яка містить величезну кількість відверто популістичних рішень, які точно не сприяють обороноздатності країни. Я зараз не про підвищення заробітних плат або там, наприклад, пенсій. Це інша історія, тут не про популізм, це нагальна необхідність, але і це можна було робити трошки інший спосіб. Я про різноманітні інші ідеї, які Офіс президента намагається в цей бюджет закласти і успішно закладає, починаючи від якихось стратегічних комунікацій, закінчуючи там національним телемарафоном і багатьма іншими питаннями, які, власне, в бюджеті присутні, але які дуже далекі від національної безпеки і оборони. При цьому уряд і Офіс президента абсолютно свідомо, і депутати монобільшості, до речі, тому що ці голоси, які були віддані за проект бюджету, це ж не голоси реальної опозиції, це монобільшість і їхні сателітні якісь там фракції. При цьому уряд відверто і відкрито заклав у бюджет дірку на 300 мільярдів для фінансування армії. Для фінансування армії. Тобто ця дірка закладена, вона там є, всі її бачать. І сподівання, вибачте, на авось, що якось в нас з'являться гроші, і ми, відповідно, потім за допомогою цих грошей цю дірку закриємо. При цьому ми навіть не знаємо, чи будуть у нас гроші на половину бюджетного наступного року, оскільки оці всі кошти, які виділяє Європейський Союз, вони повинні ще тільки надійти. Якщо вони надійдуть тільки на початку 26-го року, у нас буде дірка для Армії, починаючи від виробництва і закінчуючи найголовнішим виплатою заробітної плати, яка абсолютно є неприйнятною на сьогоднішній день і повинна однозначно бути збільшена. Чому таким чином уряд діє? Ну, тому що я ще раз кажу, це просто ставка на те, що якось воно прокатить, і ми якось зможемо пропетляти між всіми тими проблемами, пройти між Сциллою і Харибдою і отримати потім більш-менш збалансований бюджет, який дозволить нам з впевненістю дивитися в майбутнє. А що треба було робити насправді? Насправді треба було, розуміючи, що можуть бути проблеми, як мінімум з затримкою грошей від Європейського Союзу, переглядати зараз бюджет, прибирати все те, що не має жодного відношення до національної безпеки і оборони і до ключових соціальних напрямків, які є в країні, максимально десь щось різати, шукати якісь додаткові кошти. Там на одному гральному бізнесі, кажуть, можна було влегку зібрати більше 20 мільярдів, якщо правильно все зробити, і не прикривати різні схеми, які там існують, і на цих схемах заробляють, до речі, компанії, афільовані в тому числі з країною-агресором. Це теж відома історія, про яку всі знають, але чомусь цю історію ніхто не піднімає і про неї не згадує. В тому числі різноманітні віртуальні казино і так далі, які створюються людьми, які, ну, співпрацюють нормально там з нашими міністерствами цифрової трансформації і так далі. Тобто отакі речі треба зараз прибирати, треба робити абсолютно реалістичний бюджет воєнного часу, а потім, коли європейці доведуть до логічного завершення всю свою роботу і приймуть відповідні рішення, ми можемо бюджет переглянути, збільшити соціальні видатки, перекинути кудись додаткові кошти, і коли вони там з'являться, але не зараз залишати пробоїну фактично і сподіватися, що до того часу, як цю пробоїну набереться достатньо води, щоб корабель, не дай Боже, потонув, нам цю пробоїну задіяли. Це дуже інфантильна позиція і дуже інфантильна тактика. І в мене, чесно, виникають питання, ну, до уряду, до прем'єр-міністра, вони же все це знають, вони же все це бачать. Чому вони так себе поводять? Чи є це тільки якоюсь вказівкою зі сторони Банкової, чи це просто якась тотальна некомпетентність і небажання бачити проблеми і з цими проблемами, власне, розбиратися? Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!